На пляжі вже є доволі багато людей, з кілька десятків, в принципі, які активно купаються, які засмагають. Ну і, власне, п'ятнадцять муніципальних пляжів нині у столиці відкриті до купання, вони визнані безпечними, там і безпечна водойма. І от, власне, на усіх цих пляжах уже встановили або ще на декількох планують встановити таблички зі шрифтом Брайля. Загалом пляжі оснащують не лише такими табличками, а й іншими безбар'єрними такими елементами. Це загалом і душові, це і краники понижені. Взагалі, про які зараз такі новинки встановлюють на пляжах столиці, де їх можна побачити і що вони в себе включають, я розпитала у фахівця з комунального підприємства «Плесо», тож зараз, будь ласка, його пряму мову.
На даному етапі ми плануємо замінити інформаційні показчики на громадських вбиральнях і на медичних пунктах. Це, ну, ті необхідні елементи благоустрою, інфраструктури, які, ну, як, ну, якраз такі, скажімо, більш на самі найнеобхідніші. І в минулому році ми вже почали встановлювати, і в цьому продовжуємо. Це і душові стійки, і питні фонтанчики, спеціальні інклюзивні. Тобто вони, ну, там трошки інша конструкція, і вона ну, спроєктована так, щоб люди, які будуть там приїжджати на візочках, або там діти, ну, щоб їм було більш, ну, зручно користуватися.
От зараз попрошу оператора показати, як виглядає, власне, ось ці душові і як виглядає самі краники. Бачимо, що душові вони обладнані таким спеціальним сидінням. Ну, власне, душ це є сенсорним і краник є сенсорним, тобто безконтактний. Власне, це і так в рамках гігієни також дуже круто. І ось ці краники є такі, вони звичайного розміру, а є і трішки такі понижені, спеціально для людей, які користуються кріслом колісним. Окрім того, на пля... що на пляжах встановили таблички і такі душові з фонтанами, тут ще є кабінки для переодягання, також для маломобільних груп населення. Звичайні вони такі у формі равлика, тобто ти туди, ти туди заходиш і маєш ще всередині цієї кабінки зробити там кілька поворотів, так? А, а от е, кабінка саме для людей, е, які користуються кріслом колісним, вона набагато ширша, більша. І от, власне, там не потрібно вже робити ось такі е, перешкоди різні, так? Тобто ти одразу заїжджаєш, там є двері, вони доволі широкі, ну і кабінка сама широка, тобто там можна з легкістю заїхати на е, кріслі колісному. Також є окремо відведені і вбиральні, і, що не менш важливо, е, тут є також доріжки зі зручним е, під'їздом. Тобто, ну, тому що які би елементи безбар'єрності не були е, тут зроблені, все ж таки важливо, аби людям було ще й комфортно добиратися безпосередньо до самого пляжу. І е, додам, що, наприклад, Окрім звичного заходу у водойму, так через пісок, для людей на кріслі колісному також є а, і окрема така е, відведена територія, де вони можуть е, спуститися на кріслі безпосередньо у саму водойму, тобто є як такий спеціальний е, під'їзд. Тобто заходять вони не через пісок, е, так, а о, через окрему таку доріжку. Але все ж таки нагадаю, що е, цього року ка ем де а е, у столиці е, продовжує... Е, Продовжує тут діяти рішення Ради оборони міста, згідно з яким у місті все ж таки не відкриваються купальні сезони, тому мешканцям не рекомендується відвідувати пляжі та місця масового, масового скупчення людей. Це все ж таки через е, з міркувань безпеки, е, через те, що поруч е, там складно буде знайти укриття, або е, все ж таки потрібно до багато часу, так, аби з водойми вийти, осушитися і дістатися до укриття. Тому ось, е, власне, з е, таких міркувань і не від офіційно не відкривають пляжі, але е, все ж таки кияни не обмежуються цими заходами і е, вирушають на пляжі. От сьогодні я також побачила тут багато киян, які купаються і активно засмагають, і тому навіть попри такий холод не бояться все ж таки занурюватися у воду.